Олександрійцям, які користуються залізничним транспортом, варто завчасно перевірити курсування свого поїзда. У зв'язку із нещодавньою аварією на Черкащині Укрзалізниця змінила маршрути курсування низки пасажирських поїздів. Багато з цих поїздів прямують і через Олександрію. Зокрема, змінив маршрут курсування поїзд під номером двадцять вісім Севастополь-Київ. Потяг курсуватиме через станцію імені Шевченка, Черкаси та Гребінку. Так само змінено маршрут і поїзда двісті двадцять вісім Бердянськ-Київ. Змін у маршруті прямування зазнав і потяг під номером сімнадцять Київ-Адлер, який теж зупинявся в Олександрії. Він курсуватиме через Гребінку, Черкаси та станцію імені Шевченка. Не залишилися без змін і швидкісні поїзди «Інтерсіті», які проходять через Олександрію. Поїзд під номером сімсот тридцять два за маршрутом Київ-Запоріжжя курсуватиме через Гребінку, Полтаву, Красноград, Лозову, Синельникове та Запоріжжя. А поїзд під номером сімсот тридцять три за напрямком Дніпропетровськ-Київ прямуватиме через Користівку, Бурти, Кременчук, Полтаву та Гребінку. У зв'язку зі зміною маршруту курсування поїздів можливі затримки у русі, повідомляє Укрзалізниця. Наразі залізничники працюють над тим, щоб поїзди на кінцеву станцію прибували з мінімальним запізненням. Окрім цього, пасажирам можуть запропонувати пересадку на інші поїзди для підвозу їх до місць призначення. Нагадаємо, що залізнична аварія на Черкащині сталася у зв'язку зі сходом з рейок цистерн на перегоні Корсунь-Городище.